У Берліні буквально щойно завершилася прес-конференція Володимира Зеленського та канцлера Німеччини Фрідріха Мерца за підсумками дводенних перемовин з американською делегацією щодо мирного плану та гарантій безпеки для України. Найближчі дні можуть стати вирішальними та наблизити Україну до миру, заявив президент. Як відбувалися перемовини та чому зараз зупинилися? Далі в сюжеті.
Сьогодні президент Володимир Зеленський в Берліні провів переговори з американською делегацією, де обговорювали умови потенційної мирної угоди для закінчення війни Росії в Україні. Інформації, як будь-якого відео, вкрай мало. Так Associated Press обмежився кадрами приїзду кортеджів на зустріч та короткою справкою від свого кореспондента, що нині відбувається.
Talks to end the war in Ukraine continue in Berlin envoys from the United States and a delegation from Ukraine led by President Zelensky.
В Берліні тривають переговори про припинення війни в Україні між посланцями США та делегацією України на чолі з президентом Зеленським.
Ukrainian leader sat down Sunday with U S President Donald Trump's special envoy Steve Witkoff and Trump's son-in-law Jared Kushner.
Сьогодні до переговорів приєднаються інші європейські лідери, зокрема президент Франції Еммануель Макрон і прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер, які прагнуть забезпечити мир і безпеку на континенті в умовах дедалі більш агресивної політики Росії.
The U S says a lot of progress was made during five hours of talks on Sunday. Discussions on a plan for peace. More European leaders.
Напередодні зустріч тривала п'ять годин. На порядку денному те ж саме питання – мирний план, який складається з двадцяти пунктів. Якщо сторони переговорів не багатослівні, то агенція «Франс Прес» з посиланням на власні джерела повідомила, що у Берліні американські переговірники Стів Віткофф та Джаред Кушнер тиснули на українську сторону з вимогою відмовитись від підконтрольної частини Донбасу. Україна, яка веде виснажливу війну, сподівається переконати США, що перемир'я має бути укладено без попередніх територіальних поступок Росії. Водночас сам спецпосланник американського президента Стів Віткофф після недільного раунду переговорів у соцмережі Екс написав про прогрес.
Зустріч у Берліні між президентом Зеленським, спецпредставником Віткоффом, Джаредом Кушнером та делегаціями із США та України тривала близько п'яти годин. Представники детально обговорювали усі двадцять пунктів мирного плану, економічні програми й інші питання. Було досягнуто значного прогресу.
Паралельно, як прискорити мир в Україні, говорили і міністри фінансів Є С. В Євросоюзі сьогодні вирішили ще більше натиснути на економічну машину Росії. Там запровадили санкції ще проти п'ятьох осіб та чотирьох організацій, які відповідальні за підтримку тіньового флоту. Обмеження, зокрема, спрямовані проти судноплавних компаній, що базуються в Об'єднаних Арабських Еміратах, В'єтнамі та Росії. Усі вони володіють або керують танкерами, що підпадають під вже запроваджені санкції. Як заявила голова європейської дипломатії Кая Каллас, це все необхідно, щоб позбавити Росію коштів для фінансування війни. Прокоментувала вона й обговорення навколо Донбасу та ймовірного виходу звідти України. Каже, робити цього не можна. Росію це не зупинить.
That Donbass is not Putin's endgame.
Ми повинні розуміти, що Донбас не кінцева мета для Путіна.
Um, if he gets Donbass, then the fortress is down, and then they definitely move on with uh, taking the whole of Ukraine.
Якщо Донбас впаде, то впаде фортеця, і тоді вони точно продовжать захоплення всієї України. А якщо Україна впаде, то інші регіони також опиняться в небезпеці.
And, um, and you know, if Ukraine goes, then other regions are also.
Ми знаємо це з історії, і ми повинні вчитися з історії.
Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц переконаний, що нині з початку війни перемир'я стає реальнішим. Він підкреслив головні питання, які обговорювались в останні тижні – як підготувати ґрунт для перемир'я. Також, за його словами, питання території можуть обговорювати український президент та народ, які виборюють свободу на полі бою. Також Мерц анонсував, що вже сьогодні він разом з українським президентом проведуть розмову з європейськими лідерами, щоб ще раз обговорити мирний план.
У конфіденційних розмовах ми докладно пояснили наші позиції, і ми уважно слухали один одного. Я сподіваюся, що сьогодні ввечері ми досягнемо наступного прогресу, щоб зімкнути ряди між Україною, США та Європою. Одночасно ми хочемо змусити Москву закінчити гру на час та відкритися в бік перемир'я. Тому європейці будуть посилювати тиск на Росію систематично.
Про те, що українська сторона працює майже цілу добу, щоб досягти результату, повідомив Володимир Зеленський. Він зазначив, переговори зі США тривають, але щодо територій позиції поки різні.
Звісно, не всі питання прості, є складні речі, зокрема, що стосується територій, безумовно, всі піднімаються питання. Так, і тут важливо, щоб ми всі працювали на те, щоб такі питання, вони були абсолютно справедливі. <clears throat> Діалогу щодо території було достатньо, і мені здається, що поки що у нас різні позиції, скажу відверто, але я думаю, що колеги почули мою особисту позицію.
Сьогодні у Берліні продовжується насичений дипломатичний графік. Зеленський вже провів перемовини з президентом Фінляндії Олександром Стуббом та федеральним президентом Німеччини Франком Вальтером Штайнмаєром. Основна тема – обговорення мирного плану. Ярослава Марущенко, програма «Вікна С Т Б Марафон». Єдині новини.